Її найвідоміша пісня називається «Мамо». Співала, співала і доспівалася. Через місяць сама стане мамою. Далі рецепти для вагітних від Насті Приходько. Вагітній Насті Приходько належить оточувати себе позитивними емоціями. Тому до всього ставиться з гумором і у всьому бачить добрий знак. Навіть коли згадує, як важко народжувала її саму мама.
Произошел как бы у меня удушье, у меня был треугольник смерти, как врачи называют. Вот. Держали меня долго в колбе, восстанавливали. В общем, еле-еле меня спасли. Вот. Поэтому обычно, когда при родах случается что-то такое, потом человек стает великим. Вот. Поэтому <laughs> великим еще пока не достигли, но в жизни, слава богу, все хорошо.
Тоді Настя вижила всім на радість, але минуло кілька тижнів і в маленької виявили пухлину – гемангіому. У 2 місяці її прооперували. І на цьому, як каже Настя, випробування закінчилися. Період садочку і школи обійшовся кількома несерйозними ангінами. Коли сама не любила кутатися і навіть взимку ходила у кросівках.
И когда одевали там маечку, рубашечку сверху, свитерочек, дубленочку, шарфик, шапочку, меня это очень раздражало, потому что мне было неудобно. И где-то уже в возрасте с 13 лет я начала, вот как вот сейчас, видите, зима, я одеваю футболку, сверху дутую куртку. Мне крайне почему-то неудобно, и мне становится действительно плохо, меня начинает тошнить в прямом смысле, когда на мне много одежды.
Тож останні років 5 Настя не оглядається на жоден грип.
Сейчас договорюсь. <laughs>
Мамо, а ти ж мені казала, як не жадай. Настя Приходько і в майбутньому збирається боротися за здоров'я і красу тільки природними методами.
Честно, я не буду делать всех этих пластик, всего этого ботокса, шмотокса. Это не для меня, потому что я очень боюсь того, что я могу себе сделать, а вдруг я себе не понравлюсь и так далее. Я хочу, пусть старею, естественно, у всех на глазах, состарюсь, пойду на пенсию, буду кормить голубей в парке.
Але до голубів у парку ще дуже далеко. Зараз Настя у найприємнішому очікуванні, яке вдалося затьмарити хіба що токсикозу. Співачка зізнається, що її добряче нудить ще з 3-го місяця вагітності.
Очень сильно, потому что резус-конфликт у меня с мужем, разные группы крови. Конечно, мне все врачи прогнозировали, что 3 месяца и все, забудешь. Как-то не забывалось до 7-го месяца.
За цей час Настя перепробувала десятки рецептів і від лікарів, і від зіркових мам.
Нона Гришаева, когда мы с ней на мюзикле были, она говорит, мне всегда помогал там черный кусочек хлеба лежа в постели. Врач говорит, давай вот выпьем, надо пить сок по утрам. В общем, что я из этого не делала, <laughs> и мне все время было плохо.
Насті навіть довелося відмовитися від улюбленої страви – картоплі з оселедцем. Дієта не допомагала, але всупереч токсикозу Настя співала, ходила на світські вечірки, відпрацьовувала фотосесії, а ще й танцювала.
Тяжело, потому что было такое, что я прихожу на мероприятие, говорю, минуточку. <laughs> Я уходила в туалет, самое страшное, помню, это была у меня фотосессия для журнала МОА, для Маринки Асаулюк. Я приезжаю, хорошее настроение, все. Захожу, 10, 9, 8, 7, и я именно иду в туалет, я сижу, я не могу выйти, фотосессию, съемку нельзя срывать, все ждут, а меня красят, я встаю опять, но это работает, не знаю, нельзя как бы себе позволять расслабиться.
Полегшення настало тільки на 7-му місяці. Тепер головне добре виспатися, тому всі зустрічі Настя переносить на другу половину дня. Не читає газети, не вмикає телевізор і не заглядає в інтернет. Але, каже, це ненадовго. Після пологів планує повернутися до активного життя.
Мне врач сказал, 4 дня тебя выписываем. Я не буду делать такие глупости, как большинство артистов, которые пока не приведу себя в порядок, я на сцену не выйду. Я, наоборот, хочу выйти. Мне трудно сидеть дома.
І все ж, як справжня жінка, Настя таки думає про форму, бо вже записалася на гімнастику після пологів.
Спорт у меня всегда был на первом месте, как бы мне всегда вот надо, чтобы я себе нравилась в зеркале.
На сьогодні це остання здорова історія в нашій програмі.